Доброго дня, друзі! У цьому відео я покажу, як користуватися Temu з нуля, як зареєструватися, замовити товар і не зробити помилок. А Temu зараз дуже популярний завдяки низьким цінам, але в новачків часто виникають питання, як замовляти, чи безпечно платити, як працює доставка та повернення. І у цьому відео я вам дам повний гайд для початківців. Так, давайте тепер перейдемо до головного, як у нас зареєструватися. Давайте я скопіюю адресу, відкрию нову вкладинку і я вам покажу. Дивіться, якщо ви використовуєте сайт, як я, наприклад, то а, тут все дуже просто. Ось у нас є кнопочка, давайте тільки українською зробимо. Ось у нас тут є увійти чи зареєструватися. Натискаємо. І тут можете реєструватися за допомогою своєї email-адреси. Ось тут, якщо бачите, або можете продовжувати за допомогою ось цих сервісів, тобто Google, Facebook або Apple ай ді. Якщо хочете, наприклад, зареєструватися з Facebook, просто натискаєте. Тут у цьому, тут у цьому віконці вводите свої, свої дані, так, email або ваш номер телефону і пароль, і потім легко з'єднуєте ваш аккаунт на Фейсбуці і дуже легко ось так реєструєтеся. І потім, якщо бачите, як і у мене, у вас буде ваш новий свіжий аккаунт. Що взагалі це за такий сайт Temu? Тобто це у нас онлайн-маркетплейс з дешевими товарами напряму від виробників. Тут, тут у нас продають що? Електроніку, одяг, аксесуари, товари для дому і дрібні гаджети. Якщо бачите, ось у нас тут можна перейти в категорії, і ось тут собі можете шукати по категоріям або просто вводити в пошуку, що хочете. І основна ідея тут це мінімальна ціна плюс безкоштовна доставка. А тепер, якщо, наприклад, ви бажаєте встановити собі програму на телефон, просто набираєте Temu, наприклад, Play Store на Temu. Ось дивіться, знаходите ось цей, оцю програму, ось цю програму, якщо бачите, пів е, мільярда у нас завантажувань, дуже популярна, якщо бачите, і встановлюєте собі на телефон. Або можете просто, як я, використовувати сайт і покроково йти за мною. І там реєстрація теж дуже е, проста, так, так само просто вибираєте, як хочете зареєструватися, і реєструєтеся.
Потім, як можна знайти товари? Я вам вже сказав, що тут є категорії. Наприклад, якщо хочете, можете піти в рекомендовані, або, наприклад, у нас зараз зима, можете, наприклад, піти у жіночий одяг. Так, ось жіночий одяг. І тут собі вибираємо, ну, наприклад, пальто та куртки. Так, у нас зараз зима, можете щось таке тепленьке собі знайти. Ось. Можете ось так. Також можете через пошук. Ось тут вводите, наприклад, зимовий жіночий одяг. Ось, ось так. І вас закидує у, у, у цей пошук, якщо бачите, і тут можете собі купувати, що захочете. Ось так у нас працює пошук. Також, якщо хочете, можете у розділі з акціями теж шукати щось. І завжди перевіряй фото, опис і відгуки. Давайте зараз зайдемо на якийсь товар, ось на цей. Я вам розповім, що тут треба, на що дивитися. Дивіться, у нас тут є фото. Щоб їх відкрити, можете просто натискати ось так мишкою і дивитися, якщо бачите, більш, більш детально. Ось, листати собі тут і можете дивитися ось так. Тепер, а що у нас тут є? У нас тут е, інформація, так? Е, скільки коштує? Ось у нас ціна в гривнях. Потім листаєте вниз. Якщо бачите, у нас також є категорія топ один продажів у в'язаних кофтах для жінок. Прекрасно. Також є у нас тут ось оцінка, майже п'ять зірок. Потім, що у нас тут у виборі, у виборі є у нас колір. Можете вибрати, який хочете, якщо бачите, тут жіночі кольори, дуже гарні. Потім, якщо бачите, у нас тут є ще відгуки, це теж обов'язково дивіться. Ось у нас тут є, відповідає розміру, дев'яносто три відсотки жінок, якщо бачите, задоволені розмірами. Також є у нас відгуки. Якщо бажаєте продивитися, ось у нас тут є жінки пишуть, можете переглянути відгуки. Також у відгуках є медіа. Якщо хочете продивитися, як хто зробив які фоточки, можете ось дивитися собі тут, як це буде в реальності виглядати. І, звісно, не забувайте, що перевіряємо наш опис, так, тобто опис товару також дуже важливий. Ось тут можете читати, що це таке. І у нас ось тут ще є внизу ось такі фото та медіа. І, звісно, завжди, якщо у товару багато замовлень, це також можна перевірити. Так, дивіться, десь воно тут було у мене.
А, продано, якщо бачите, ось воно знайшов, п'ятдесят вісім тисяч одиниць продано, тобто дуже-дуже популярний товар. І е, якщо багато, якщо бачите відгуків та фото від, від покупців, це завжди хороший знак. І потім, якщо ви готові придбати, наприклад, давайте цей светр і придбаємо. Як це зробити? Звісно, дивіться на ціну, потім клацаємо, який колір ви хочете придбати. Давайте, наприклад, виберемо рожеву сакуру, вибираємо опцію. Так, я не знаю, тут буде в нас розмір чи ні, зараз подивимося. Так, є розмір. Давайте виберемо M. Ось тут також є, якщо бачите, у нас розмірна таблиця. Можете тут собі звірити і ознайомитися з тим, як працюють у нас розміри. Оце товари з Китаю. Рекомендую завжди звіряти розміри. Вибираємо кількість і додаємо у кошик. І потім переходимо до кошика. І тут ми вже готові зробити наш, наше замовлення. Дивіться, і тут що ми робимо? Просто дивимося на всю інформацію, що е, покупаємо, е, ціна і так далі, кількість, і потім оформляємо замовлення. Переходимо. Не забувайте також, що вам потрібно буде додати адресу доставки. Якщо нема доданої, додаємо одразу. Ось тут просто натискаємо і собі тут пишемо країна, ім'я, прізвище, номер телефону, область, місто, вулиця і поштовий індекс. Потім також вибираємо, якою поштою хочете доставку зробити. У нас доступна Нова пошта, Укрпошта і Міст, тобто три сервіси. Потім вибираємо, яким способом, способом оплати хочете розрахуватися. Якщо бачите, у нас доступні чотири: Google Pay, PayPal, картка і Apple Pay. І потім е, листаєте, натискаєте «Замовити» і «Оплатити», і потім чекаємо доставку. Зазвичай вона безкоштовна і займає від семи до двадцяти днів, бо це Китай, не забувайте. І потім переходимо назад у магазин, і якщо хочете відслідити, ось ваші замовлення, заходимо сюди, і тут те, що ви заказали в нашому випадку, це буде у нас цей светр. Тут його побачите і просто чекайте. Це зручний сервіс для дешевих покупок, якщо розумієте, як ним користуватися. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, що ти вже замовляв на Temu. До зустрічі в наступних туторіалах і дякую за перегляд.